Шість дронів «Камікадзе», два авто та медикаменти. Лікарі Прикарпаття долучились до підтримки військових, а саме 109-го гірсько-штурмового батальйону.
Кожен з нас від початку агресії Росії приєднався до допомоги і допомагали і окремо тим медикам, які воюють на даний час точково. На даний час ми об'єднали зусилля медичної спільноти всієї області для того, щоб ця допомога була більш такою вагомою. Я думаю, що разом ми можемо багато більше зробити, як кожен поодинці.
Об'єднавшись, медикам вдалося зібрати 5 мільйонів гривень, дрони вітчизняного виробництва, а от автомобілі довелось везти з-за кордону. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, нині важливо, аби кожен структурний підрозділ займався волонтерською діяльністю.
Одне із таких важливих наших завдань – це і волонтерська діяльність кожного структурного підрозділу. Ми повинні об'єднувати не тільки працівників обласної військової адміністрації, які і здають кошти, і донатять постійно. Також ми організуємо всі сфери, які в області. Пам'ятаємо, освітяни, вони також долучилися всі такою потужною командою до підтримки Збройних сил України. Сьогодні це чергово наші медики Прикарпаття, це і волонтерська праця наших працівників управління охорони здоров'я, департаменту охорони здоров'я, а також ми підключили наші комунальні заклади обласної ради і також заклади комунальні наших територіальних громад.
Не залишились осторонь і працівники державного підприємства «Дороги Прикарпаття». Вони зібрали 50 тисяч гривень для Калуського реабілітаційного центру.
Ми хочемо внести свою лепту до перемоги, адже все-таки реабілітація воїнів після повернення – це надзвичайно важлива річ і надзвичайно потрібно. І зважаючи на те, що Василина є вдовою, вона як ніхто розуміє, що це потрібно. Тому ми стараємося такими невеликими внесками, але долучитися до перемоги.
Очільник департаменту охорони здоров'я Володимир Дзьомбак зазначає, це точно не остання допомога від медиків області, оскільки ліки на передовій дуже потрібні.
Збройні сили, вони забезпечені в своєму, там я не можу говорити, але наскільки розумію від військових, що вони мають ті, які речі якісь необхідні, вони діляться з нами запитами, і ми стараємося їм допомагати.
До слова, нещодавно відбувся благодійний аукціон, організований обласною військовою адміністрацією. Відтак вдалося зібрати майже 2,5 мільйони гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».